Початок весни – час цвітіння фіалок. Люди люблять ці квіти з давніх-давен, вважаються символом скромності, невинності та сором'язливості. Фіалка була найулюбленішою квіткою стародавніх греків. У Франції фіалка сприймається як емблема сталості та вічної вірності. Існує зворушлива легенда про Наполеона і Жозефіни, все життя яких супроводжували ці квіти. Геній німецької літератури Гете дуже любив фіалки, гуляючи на околицях міста Веймара. А латиська письменниця Ганна Сакса вважала, що ця рослина видає чарівні звуки, і почути їх зможе той, хто має добре і любляче серце. Фіалкою цікавились і римляни. Вони вживали як і, і цілющу траву, додавали у вино, яке відразу отримало назву весняного напою. Без фіалок у римлян не обходилася не одна радісна подія та релігійне свято. У містах Риму, таких як Генна та Сицилія, були навіть монети з зображенням фіалки. Аромат фіалок надзвичайно гармонійний, він вселяє в людей оптимізм і сили для самоодужання. Починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто другого року французькою фірмою Roger енд Gallet випускається аромат жіночих парфумів Вера Violetta, який пахне лісовою фіалкою та вологою зеленню. На думку астрологів, фіалки знаходяться під заступництвом Венери і належать до сузір'я Тельців. Квітка може стати для своїх господарів джерелом здоров'я та фінансового благополуччя. Багато залежить і від колірної гами. Фіолетові квіти зміцнюють любов та порозуміння в сім'ї, білі проганяють погані думки, блакитні приносять натхнення, червоні допомагають позбутися шкідливих звичок. Фіалка – вдячна та чуйна квітка. Одна з її властивостей – забирати хвороби у свого господаря. Розвіює сумні думки, піднімає настрій людині, схильній до депресії та меланхолії. Подарована від щирого серця квітка приносить радість і спокій.